Топ десять дитячих винаходів для бійців у зоні АТО. Рейтинг склала Мала академія наук, де займаються обдаровані школярі України. Серед них безпілотні літальні апарати, система захисту від диму, додаткова броня і навіть бомба. Вікторія Пластун дивувалася.
Оксана показує макет власноруч спроєктованої бомби для знищення безпілотників. Радіус дії до двохсот метрів. Ракета знешкодить безпілотник, навіть якщо спрацює неподалік. Тими, що використовують нині, треба влучити точно в ціль.
Мені в голову прийшла ця ідея, коли мені батьки сказали те, що їхній знайомий, якого я часто бачила, загинув під Іловайськом через те, що е, військові чужі зробили розвідку саме безпілотними літальними апаратами і своєчасно їх знайшли.
Юлія – розробниця навісних елементів, які створюють додатковий захист для броньованих машин. Її винахід стримуватиме дію снарядів. Це вбереже техніку від займання і руйнування броні. Саме броньованим осколком поранило дядька Юлії.
Він в важкому стані, переніс вже десять операцій, зараз вже реабілітація в нього проходить. Я вважаю, що якщо би снаряд попав в оцей елемент, або, то він би набагато менше, багато зменшив би руйнівний вплив на танк, на броню. Ці елементи є простими у виготовленні, і їх можна масово виробляти.
Анастасія винайшла ось цей холодильник для транспортування органів. Він тримає холод до семи годин. Нинішні морозять не більше п'яти. Це не макет, а готовий пристрій. Школярка каже, його вже можна використовувати.
Потрібно лише ну, мати вакуумний насос десь стаціонарний, або відкачати повітря з самого початку, і е, азот. Азот дозволяє нам е, зупинити або е, погіршити процеси окиснення, які є основним ворогом у саме у перевезенні, у зберіганні органів. Азот е, дуже дешевий, е, близько чотирьох гривень за літр, а літр – це досить багато.
А ми беремо лист жерстя і згинаємо його навпіл.
Переселенка з Донбасу Настя розповідає, як зробити розсікач диму. Такі вже використовують бійці на Сході, щоб від буржуйок не йшов дим і його не помітив ворог. Виготовляють розсікачі з підручних матеріалів, каже Настя. Для цього необхідно зігнути металевий лист і помістити його в діжку. Встановити пристрій над пічкою, дим, який з неї виходитиме, буде охолоджуватися.
Тільки він вийде з бочки, він вже стане приблизно такої температури, як повітря, і він буде розходитися вже по місцевості, тобто він не буде підніматися вгору. Не буде конкретної точки видно, наприклад, на тепловізори, з якої йде дим, а буде видно тільки область велику.
Винахід Мирослави – теплосканер – це альтернатива тепловізорам і датчикам руху, які нині застосовують в АТО та на прикордонних пунктах пропуску. Теплосканер має більшу дальність спостереження – триста метрів.
Його переваги – це він, по-перше, дешевий, по-друге, він простий у розробці, по-третє, ну, тобто він має форму коробки, можна сказати, його можна легко встановити на танк, припустимо, він буде забезпечувати сканування території.
Владислав демонструє сконструйований власноруч безпілотник. Він теж призначений для охорони кордону.
Літак же він буде охоплювати ділянку три кілометри з висоти вісімсот метрів. Ну, тобто камера буде знімати в таку ділянку. Перебувати в повітрі тридцять п'ять хвилин. Він має знімати відео та на контролері обробляти його, фіксувати переміщення, якщо вони є. І в разі необхідності він надсилає сигнал оператору.
Усі готові винаходи Микити можна запустити в масове виробництво, кажуть розробники. Найдорожчий коштує чотири тисячі доларів. Зараз винахідники шукають спонсорів, щоб їхні пристрої допомагали рятувати життя бійців. Вікторія Пластун, Валентина Бречко, Перший національний.